Їздила в Київ, просто пройшлась по цій вулиці вже після всіх цих подій, це 9-4 квітня написаний вірш. От. Ну, тут слово "патрони", це мається на увазі не оце, ну, зброя, а захист, люди оці патрони. Дерева на Інститутській. Вони тепер з портретами героїв. Між квітів теж розстріляних, сумних, дерева обеліски, стели, ні, вони немов святі страждання Гої, вони стоять, німіють і не сплять, і крутить їм гілля, і зимно кронам, вони навік, стіна, щити, патрони, хоча в стволах їм рани ще болять. Від куль сховати важко, та на мить могли майданівці на хвильку відпочити і ще померти, Господи, спочити. Хто уявив, що смерть до них летить? Вони, як сік, запам'ятали кров, вони в очах дерев, вона в очах дерев тече рікою, вона в серцях людей тремтить корою, вона в землі гарячий шар покров. Дерева тут з найменнями героїв, портрети візуально, вздовж хрести, за смерть і кров. Мій Києве, прости, тебе уже з небес малює Гоя. От. Ну і такий вірш це.